Нові типи відстрочок у застосунку «Резерв Плюс». Заступниця міністра оборони з цифровізації Катерина Чорногоренко оголосила важливе оновлення. У застосунку «Резерв Плюс» з'являться два нові типи відстрочок від мобілізації, які можна буде отримати онлайн. До 8 травня 2025 року планується запуск. Перше – це відстрочка за станом здоров'я. Її зможуть отримати особи, які тимчасово непридатні до військової служби, від 6 до 12 місяців. Підставою є висновок ВЛК. Друге – це відстрочка для родини з військовослужбовцем. Якщо один з подружжя вже служить, а в сім'ї є дитина до 18 років, другий з подружжя зможе отримати відстрочку. Також пані Чорногоренко нагадала, що вже цього літа у «Резерв Плюс» з'явиться можливість сплатити штраф ТЦК за порушення правил військового обліку, теж онлайн, без черг і 50%. Якщо хочеш бути в темі змін, мобілізації, підписуйся і не забудь поділитись цим відео з тими, кому це може бути важливо.